Служба безпеки України задокументувала злочини ще одного ворожого поплічника, який працював на рашистів на тимчасово окупованій частині Луганщини. Як встановило розслідування, зловмисник збирав для Ф С Б дані про військових та їх родини, а також українських патріотів, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. За даними слідства, фігурантом є тридцятитрирічний уродженець захопленого села Сотине Луганської області, якого після захоплення регіону завербувало Ф С Б. Найбільше російських спецслужбівців цікавило патріотично налаштоване населення, яке може чинити спротив окупантам. Також одним із завдань було зібрати дані на українських захисників та їх рідних. Агент збирав інформацію з відкритих джерел та розпитував під час розмов у знайомих про односельчан українських патріотів. В подальшому готував звіт з їх фото та даними про місце перебування. Рашисти планували використати цю інформацію для подальших незаконних затримань та катувань над рідними українських військовослужбовців та тими, хто не підтримує окупантів. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.